Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які зміни вас чекають найближчим часом. Загадайте себе любиму чи любимого і встановте термін, який би ви хотіли, щоб ці зміни відбулися. У вас буде все добре. До мене прийшов король кубків, м'яка людина, добра, доброзичлива, любить допомагати іншим, любить обільно, багато любить говорити, але мало виконувати. Е, дівчатка і кубіти привертайте на себе. Це жінка в мужських енергіях, але таких делікатних. Так, які зміни в вашому житті? До когось проявиться король кубків, та все-таки, який йде до вас з любов'ю, буде признання від, від нього комусь. Які зміни? Ви будете виходити з негативних думок, з душевного неспокою, з безсонниць, з обесточення, самокопання. Не занурюйтеся в себе вже. Вже як є, так є. А то ви в чому себе винуват, робите винуватим чи винуватою. Ви все добре поступили. Це стосується стосунків. Ви є щира людина, чесна, вам багато завдавали болю, завдали болю в стосунках, в особистому житті. А тепер ви думаєте, що може якась ця причина у вас. Не думайте, не, не комплексуйте, у вас все, з вами все добре.
Ви з цього будете виходити, з того стану неспокійного, тривожного. Що у вас буде, які зміни у вас будуть в найближчий час? Сім кубків. Поки що ви мрієте багато, фантазуєте, е, живете в ілюзорному світі, і ви будете виходити з цих ілюзій, будете приймати ситуацію, оцінювати так, якою вона є, без прикрас. Так, які зміни у вас відбудуться найближчим часом? У вас буде зустріч, хто одинокий знайде собі половину, хто посварився, той помириться, а хто в союзі, в сім'ї, то буде укріплятися ваші стосунки. Вас чекає любов. Так. І ви будете стояти перед вибором. Не будете знати, що вам робити далі. З тими, з тими стосунками. Випала карта, карти випали. Але ви все одно приймете хороший ви, <clears throat> вибір зробите, і ви поміняєте статус, станете імператрицею, такою, тобто буде вас чекати шлюб, когось буде, кому вік і здоров'я дозволить народження дітей, вас чекає плодороддя, розкіш, успіх у творчості. Зірка карта вибігла. Так, зірка, то здійснення всіх ваших мрій, бажань, які були е, недосяжні для вас. Успіх у вашій творчості, будете себе почувати щасливою. Е, хто був хворий, той виздоровіє. Так. Когось чекає признання, знаменитість за плоди вашої праці. І десятка жезлів. І ви скинете всю ту важку ношу, яку ви тягнули і тягнете ще дехто на своїх плечах. Скидайте то все непотрібне. Це не ваше. Ось такий розклад. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!